Забула, коли я його брала, але вже точно він більше місяця у мене. І він реально ріже, ріже, ріже бумагу. Зараз на нього знижка мінус 70%. Дуже рекомендую, залишу вам посилання. Класний, дуже красивий, такий стильний, сподобається чоловікам, хто готує шашличок. Дуже гостренький, в нього цікава така форма. Має такий товстий тут, бачите, метал. Ну і сам ніж дуже дуже гострий. Важко вам показати. У нього тут з цієї сторони дуже таке гостре лезо. Я да, мамі знає... принесла ніж сад, для того, щоб вона його потестувала. Сказала, чи він їй подобається, бо мені він дійсно дуже подобається. Прийшов він в такому чухолчику, дуже зручно зберігати. Ну, дала мамі почеревну. Таку з прослойкою, м'ясо, сала, подивіться. яку, Для того, щоб вона її гарденько порізала. Сказала, чи класний ні, чи ні. Як по маслу. <звук> Як по маслу. Не. Ну, можна, звісно, меншими кусочками я. А вже рифу. Угу, І що? Як тобі? То, ж, То, що що треба. треба? То, що треба? То, що треба. Мені треба що таке буде придбати. Там ще й така дірочка для пальців. Так, да, ось так зручно було б так. Щоб він не... якусь ку кісточку наприклад, да, да, щоб він не сковзався. Да. Це просто мічна оцих, хто таки готує всяких yeah. поварів. Ти дивіться, реально. яка гарненька почереганка. Її, ви знаєте, тяжко різати, тому що постійно це м'ясо сковзається. по тому салі порізав ніж ідеально. А це кусочок м'яса на биточок. Отакий гарненький. Подивіться, як зараз буде ніж різати. Аж таке відчу... відчуття наче він хрупає. Yeah. Дуже гарно ріже, дуже гострий. І це я його ще ні разу не точила, а вже користувалася ним. Я досі в шоці від того, як легко ніж взагалі ріже, якщо чесно. Треба його, знаєте, подарувати мамі обов'язково в кафе для того, щоб вони собі тут працювали. Або подарую цей, або замовлю мамі новенький, Я собі вже цей залишу, бо він в мене просто був в користуванні. Я вже не. Вже ним ну багатенько чого різала, а він ріже ідеально. Подивіться просто на ці ідеальні шматочки м'яса. Легко ріжеться, тому сподобається однозначно кожному, хто його замовить.